Вставай, ти все спиш і їси, спиш і їси, а всі займаються.
Я займаюся саморозвитком.
Тоді займайся своїм саморозвитком десь в другому місці.
Як тебе звуть? Мене звати пан Коцький. Чому ти сумуєш? Мене хазяйка вигнала із хати. Я тобі допоможу стати зіркою. Пан Коцький самий страшний в лісі.
Дивіться, який страшний пан Коцький.
Кажуть, що він найсильніший в лісі.
Я ще чула, що він хакер, може зламати будь-який телефон.
А що, якщо він нас зітре з інтернету?
Ой, пан Коцький, це тобі подарунки, тільки не більше не чіпай нас.
Клади он там на столик.
Пан Коцький, ти тепер суперзірка. Вони всі тебе бояться.
А я й нічого й не робив.
Уважно читайте, що пишуть в інтернеті.
Не все, що написано, це правда.